Всім привіт! От і настав цей прекрасний день, коли всі ми звертаємо увагу на такі важливі речі.
День, коли всі записки відкриваються і все стане зрозумілим. Ой, а може, й не зовсім все.
Саме так, нині, двадцять сьомого жовтня, наш український світ вшановує пам'ять видатного Нестора Літописця та й усієї української писемності.
Згадаємо ж цього дня всі найважливіші віхи становлення нашого українського письма.
Йому й справді не одна тисяча років. Уявіть лише, свого часу прообразом українського письма користувався Володимир Великий, Ярослав Мудрий і велика княгиня Ольга.
Свого часу це письмо намагалися знищити, спаплюжити, стерти зі святої землі. Не вийшло і вже не вийде ніколи.
А потім ця мова справедливо стала державною у сім'ї великій, сім'ї вольній новій.
Згадайте сьогодні свої перші записи, перше кривеньке мама, власне ім'я та й таке важливе – Слава Україні!
А потім були такі важливі зауваження в щоденнику від вчителя: "Будь ласка, зверніть увагу на почерк вашої дитини. Пише, як курка лапою".
Користуючись нагодою, хочу зауважити, не так вже й погано тою лапою пишу, це все наклеп та брехня. І взагалі, до чого тут курка? Ви ще каракулі півня не бачили.
Та взагалі, українська мова – це дійсно дуже гарно. Правда ж?
І зараз саме цією мовою ми отримаємо такі непрості новини. Обстріл мирного селища у Харкові, підрив Каховського водосховища та найстрашніше – воїн загинув.
Світла пам'ять усім захисникам та захисницям, що віддали своє життя за нашу свободу, мир нашій душі.
Тож іменем святого Нестора Літописця вітаємо всю Україну із Днем української писемності та мови.
Пишаємося, що українська мова з такою силою проросла і в стінах Української православної церкви. Ми заслужили помолитися Богу рідною українською мовою.
Ні, наше письмо не просто унікальне, його найбільша цінність у тому, що воно наше, рідне.
Це те, що назавжди в кожному з нас. Наше письмо – наш вірний ключ до перемоги.
Ключ, який ми використовуватимемо на повну, нам це точно вдасться.
І сьогодні в День української писемності та мови пропонуємо всім долучитися до нашої ідеї «Записки українця».
Все просто. Візьміть невеличкий аркуш і напишіть на ньому своє найпотаємніше бажання. Кажуть, написані мрії вдвічі швидше стають реальністю.
Напишімо на аркуші «Мирна Україна». Так воно точно здійсниться. Сила бажання мільйонів українців допоможе З С У виганяти ворога з нашої землі.
А ще попросимо здоров'я для мами і тата, сестрички і брата, бабусі й дідуся, кузена і сусіда, для поранених бійців, для усіх-усіх українців, для кожного з нас.
І не забуваємо про нього, щоби наші співвітчизники не шукали щастя за кордоном. Ми прагнемо мирного життя на своїй Богом даній землі.
Так, вона теж дуже потрібна. Нам знадобиться не один десяток років для того, аби все повернути на свої місця і зробити наш дім ще краще. І, звичайно ж, просте, але таке важливе слово «дякую» батькам за любов та виховання, вчителям за знання і Україні за те, що вона у нас є.
Любити те, що маємо, і тоді ми точно отримаємо те, чого прагнемо.
Також у цей день згадують великих українських письменників та поетів, людей, що свого часу популяризували українське слово.
Тарас Шевченко, Іван Франко, Ліна Костенко, Леся Українка, Марко Вовчок, Олександр Олесь, Іван Трач, Люко Дашвар, Іван Малкович. Впевнені, серед цих та багатьох інших імен точно кожен знайде своє.
І точно настане такий світлий день, коли українське слово знатимуть нарівні із англійською.
І всміхнеться десь там на небі Нестор і скаже: так, я вам це заповітав, пишаюсь вами.
З Днем писемності та мови тебе, рідний Андріївський ліцей номер один. Зі святом, люба Україно!
Вже почалося, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось.
І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі.